Аудюха Європейка, 2016 рік, 2 літра дизель, 150 кінських сил. Погнали! Як вам така ракета? Давайте перейдемо до салону, покажу, що ми маємо по комплектації. В комплектації шкіряний салон, багатофункціональна мультимедіа, навігації карти України теж є. Шкіряні сидіння, ось такий ключик, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, система стоп-старт, кнопка старт, датчики дощу, датчики світла та багато-багато іншого. Гарний збережений салон, пробіг у нас 199 тисяч. Це невеликий пробіг для такого автомобіля в принципі. Ну і для двигуна. Двохлітрові дизеля вибігають дуже багато, і це одні з самих розповсюджених двигунів на ВАГ-групі. Якщо візьмемо, наприклад, B8 Passat, то частіше шукають його саме з таким двигуном. 1,6 економніший, теж класний, але чомусь люди більше хотять саме 2 літра. Зверніть увагу на стан салона. Загалом гарний автомобіль. Він пригнаний з Франції. Це є плюс цього автомобіля, те, що він не бачив сильних морозів, не бачив солі, зими не бачив. Цікаво, шторка висувається догори, є кнопка відкриття та закриття, електропривід ляди. Ну і загалом гарний стан автомобіля. Пройдись, Вань, покажи його по кругу, як автомобіль виглядає. Хай наші глядачі подивляться. Давай покажемо ще з цієї сторони салон. Покажемо стан карт, стан сидіння, що нічого не почовгано, все в доброму стані.
Гарна витрата пального на такому дизелі. По місту буде в межах 9 літрів. Плюс-мінус, знову ж таки, залежить від того, як ви будете їздити. І траса приблизно 5,5 літрів при швидкості 110. Тобто економний універсал, скажімо так, і має крутий вигляд, і практичний, тому що з великим багажником. Що ж, автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com, посилання на які залишаю внизу, і також телеграм-канал, в якому побачите більше автомобілів. Всі автомобілі викуплені нами вже в Європі та доставляються або в наявності в Україні, або в Медики. Так що, якщо вас зацікавив будь-який із автомобілів, звертайтесь до наших менеджерів, номера телефонів яких залишаю внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.